Так, добрий день, дорогі друзі. Сьогодні будемо розглядати такий апарат, зварювальний апарат для батарей, для акумуляторних батарей. Є то тип V4.0. Отримав я його з Китаю, прийшов дуже швидко, буквально за 6 днів, а ще якщо врахувати, що були різдвяні свята, то фактично доставка була 10 днів, але через те, що пошта не працювала, він лежав на пошті. Так що розпаковуємо. Такий от пупирчата. Хороший такий конвертик. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Так, що в нас в коробці? У нас в коробці, власне, сам прилад, набір лент. Тут є, я бачу, і наждачний папір для очистки, власне, щупів. От вони, щупи. Досить так солідно зроблені, важкуваті. От, так. Чехолчик. Такий також досить гарно, солідно зроблений. Так як на ціну апарату, то досить гарно. І зарядний тип С. Так. Коробочку закриваємо. Коробочка з рециклованого матеріалу зроблена, екологічно чиста, що мене тішить. Тому що цей матеріал, якщо ви знаєте, він вже повністю, то вже остання рецикляція, він вже на рециклацію не йде, він вже тільки йде на спалювання. Ну і знову ж з нього дістається енергія. Так, розпечатаємо сам прилад. Так, сам прилад знову ж таки має такий хороший конвертик. Дивимося, досить він зверху такий ніби гладенький, а всередині має хороші такі бублючки. Так? Знову ж така у нас коробочка. Відкриваємо, а тут трада і сам апарат. Так? Сам апарат. Сам апарат знову ж таки запечатаний проти, то є плівочка металізована. Так, ось так витягаємо. Так що апарат. Що у нас на ньому? Так, на ньому. Ой, він же в мене включився, значить ми його мусимо виключити. Ну нічого. Так, подивимося, що він у нас. Так, тут у нас дисплейчик. Дисплейчик закритий плівочкою, навіть є позначено, що плівочка. Апарат називається DX10. Я брав такий сильніший апарат, тобто, що він... Так, параметри апарату не дуже добре видно, тому що білим написано на золотому фоні. Так, написано модель DX10 Capacity маємо 10 600 мАч. Input тип 0, 6, 5 вольт 2 ампери. Output USB-A 5 вольт 2,4 ампери максимально. Максимальний X-out є EC5 4,2 вольта. Так, Power Off. Він сам виключився буквально за якісь, я не знаю, скільки пройшло. Так, що ми маємо на передній стороні? Маємо, це є, власне, картридж для підключення, інтерфейс для підключення зварочних дротів. Це є в нас включення, також сумісно включення і меню. Це є в нас чорні кнопки V+, V-. Так, що, ага, USB out, USB тип C in. Так. Значить, звідси можемо заряджати любі собі гаджети, а цей тип C, він є для зарядки самого пристрою. Що мені тут не дуже сподобалося, що немає, власне, немає виходу для педалі. Педаль я замовив. Напевне, що я ще, напевне, зроблю, тому що тут взагалі-то є так, затримку виставляєш і зварюється він з затримкою. Тобто при прикладенні до акумулятора, до ленти прикладаєте цих два щупи, і через секунду, наприклад, якщо ви маєте виставлену секунду, через секунду проходить зварювальний імпульс. Але можливо ще зробити, подивимося, потім будемо розбирати його, не в цьому відео. Можливо, до нього зробити ще педальку. Педалька мені вже прийшла, але ще є на пошті. Поки що повідомлення прийшло тільки від AliExpress, що вона вже є тут, а від пошти поки що немає, так що трошки почекаємо. Ну що ж, попробуємо, подивимося, розбираємося. Так, інструкцію я виложу внизу під відео. Значить, інструкція дуже така коротенька. Значить, дисплей, інтерфейс, меню on/off, V+, V-. Це кнопки, якими можна вибирати режими зварювання і взагалі режими самого меню на екрані. Так, я бачу, що не дуже добре видно, але попробуємо так, як є. Так? Значить, от він виключився. Так. Значить, включаємо його. І по інструкції пише: три рази нажати кнопку меню. Раз, два, три. І тоді любу кнопку чорну. І зараз ми можемо вибирати чорною, червоною, можемо вибирати от, 0,1 минути, Якщо V+, 2 секунди, 3 секунди, так? Вибираємо. Значить, ну, вибираємо 0,1 поки що. Чи може ні, 0,2. Для початку 2 секунди, так? Далі, що в нас далі? І переключення меню. Переходимо на слідуючий. У нас є 40% зварювальних. Так само можемо збільшувати. Щось він. Ага, збільшується, так? 49, 55, 51. Ну, ага, можна 100%. Ну, що є декларовано в цьому, що на 50%, якщо виставити на 50%, він зварює ленту 44, 49, нехай буде 49, 50% зварює ленту товщиною 0,15 мм. Так, а це є beep off, beep on, ага, то є біпер, тобто піщалочка стоїть. Тоді, напевне, ще можна температура 50 градусів Цельсія. Англійська, подивимося, може якісь інші мови є. Китайська, англійська. Так, пише, взагалі в інструкції пише, що можна перепрошити цей апарат і можна на ньому дістати інші мови. Ну, прошивочки я ще в інтернеті не бачив, хоча якщо покопатися, напевне, є. Так, X-Setup. Тут я не знаю, що тут є. Press V+, ага, ясно, то кнопки вибору. Якими кнопками вибирати. Ну добре, маємо ми так наставлено, поки що ми його виключаємо, або він сам виключиться, не знаю. Так, power off. Ну і наразі підготую отакий от акумулятор. Зараз я відірву оці штучки. Маю такі от ленточки 0,15. Тут я не знаю, які вони дали. Треба буде зміряти, я мікрона не маю, мікрометра не маю. Але треба буде зміряти. От. І попробуємо зараз тут приварити якусь ленточку. Так? Добре. Так, ну що ж, так от я підготував його. Це акумулятор, очистив від старої ленти і від старого паска очистив її і приложив для того, щоб воно трималося. Тож ми тільки експериментуємо зараз. Для того, щоб цей пасочок нам тримався, я його просто приліпив якоюсь ізолентою. Ну, зрештою, якщо навіть будете якийсь блок зварювати, якщо він не буде у вас зроблений, наприклад, як блоком, а по одному, ну, нормальний варіант тримання. Так? Трошки дроти короткуваті, так як на мене, але Але, можливо, зараз ми якось попробуємо то розділити. Так. Зараз апарат ще виключений. Так, і ми так от робимо. Так. Приближаємо. Ой, 2-3 мм по цьому, по ТО має бути. 2-3 мм. Значить, ми зробимо спочатку одне зварювання, а потім зробимо між ними друге зварювання. Так? Ну що, включаємо. Ага, а для так. Так, після налаштування режиму затримки та струму прикладаємо зварювальні гроти до смужки на відстані 2-3 мм. Ага. Попробуємо. Включаємо. Так. Оп. Так. То у нас на 50%. Ага, воно автоматично определяє, що я доторкнувся і зробив коло. Оп. Так, добре. Тепер виключимо апарат. Так, одна секунда у нас. Ага, 30% у нас поставлено. Тому у нас і зварювання не пройшло так аж дуже сильно, але зрештою на таку досить слабеньку ленту. О, досить, досить хороше зварювання. І таке майже незамітне. Майже незамітне зварювання. Ну, я б сказав, що апаратик супер. Мені сподобався. Так, зараз ми його знову ж ще попробуємо. Попробуємо. Давайте ми попробуємо його все-таки відірвати. Так. Попробуємо його все-таки відірвати. Так, ну відривається він, звичайно, так. Досить, ну, нелегко, щоби легко, але так, а якщо ми збільшимо струм, зараз я обріжу цей старий. Так. Знову ж робимо то саме. Підклеюємо, щоб воно нам тримало. Так. Вставляємо наш такий тримач провізорний. Так. І збільшимо. Так, раз, два, три. Ага, не хочу виключити. Включаємо. Раз, два, три. Так. О, так, дві. Out off, 2 минути. А, ні, то й 2 хвилини виключення. Так.
49. Дамо на 70%. Так. 50, температура 50 градусів. Добре, вихід. Так. Одна секунда. Ага, так ми можемо міняти. Одна, одна, одна секунда. Ага, у нас, значить, зварення було на 30% всього лиш. Отут ми зварювання збільшуємо на 50%. Так, пробуємо на 50%. Але, напевне, V плюс, V плюс, добре. Але, напевне, зробимо на 2 секунди. Ні, нехай буде на 1 секунду. Так, пробуємо на 50%. То в нас проводилося зварювання на 30%. Значить, даємо спочатку один сюди, один сюди. Оп! О, тут вже більші сліди зварювання. Так. Тут вже більші сліди зварювання. Так, і що він у нас? Так само сильно тримає. Зварка пройшла супер. Добре. А пробуємо більший струм зварювання. 50% збільшимо на 75. Так. 71, 2, 3, 4, 5. Так, на 75. Знову ж таки ставимо один сюди. Тут ще більший вже слід зварювання. Це, напевно, вже буде набагато більше. Більший цей для товстішої ленти. Ну, ми зараз цю відірвемо, попробуємо приварити цю товстішу ленту, ту пасок товстіший, так? Значить, додаємо до 100% і дивимося, що воно нам на 100%. Мені би ще було цікаво зварювати звичайну бляху міліметрову. Як він?
О, тут вже відчутний. Якщо добре от подивитися. Так, на жаль, я вже цей так приварив, що мені вже не вдалося відірвати його. Попробуємо на іншому акумуляторі. Так, попробуємо на іншій батареї знову ж. Але візьмемо вже цей товстіший дротик, так? Знову ж так само роблю, як я робив там. Напевне, що нам треба буде так зробити, щоб було за що відривати. Так. От. Добре, включаємо. Так, але струм, на мою думку, струм на 100 досить сильний. Треба попробувати на струм на... Ми його зробимо зараз на 50. На 50%. На 50%. Напевне, це буде достатньо. Зваримо тільки в двох місцях. Подивимося. Так. І тепер ми ставимо сюди, прижимаємо. Так, прижимаємо і тут він навіть щось пікнув, але так, тут у нас старий акумулятор приварений, але ми його відварювати не будемо. Трішки залишимо, так. Так, дивимося, зварювання товстішою. Ну, я вам скажу, що досить сильно і вистачає на 50%. Так що прекрасно зварює, досить великі має площі зварювання. Одним словом, апаратом я задоволений. За хвилиночку попробую врізати два кусочки звичайної бляхи оцинкованої, попробуємо її зварити. Ну, ось я врізав міліметрова бляха цинкована, з якої дуже добре робити якісь маленькі, невеликі, навіть отакі от корпуси. Хоча це виглядає як алюміній, але мені здається, що це не алюміній. Так, і попробуємо їх зварити. Причому вона дуже добре ріжеться навіть от звичайними ножницями. І вигинається, можна з неї будь-який корпус зробити, малюється любими красками з пульверизатора. Прекрасно просто. Попробуємо її зварити. От якщо, наприклад, корпус вигинаєте, і можна просто його позварювати, і він буде триматися. Але попробуємо варити його, так? Чи як воно буде тримати. Значить, ми даємо спочатку на 50%. Так. Так, включаємо. Так, у нас є 50%. Значить, ставимо один сюди.
Так. Сюди, а другий сюди, так. Так. Не зварює. 50% є мало. Значить, навіть не тримає. Воно не прогріє. Якщо би тут, напевне, поставив більший. Так, добре, давайте. Температура 40-60, добре. Так, поставимо струм на 100% і попробуємо зварити. Так, 1 мм воно не пробиває. А надії були хороші. Так. Не прогріває метал, не прогріває. Він прогріває тільки через метал. Значить, 1 мм є за велика кількість. Так. Тобто за грубий метал. 1 мм є за грубий метал. Але апарат призначений для зварки акумуляторів. Прекрасно собою з тим справився. Я, наприклад, ним дуже задоволений. Коштує він приблизно десь 40 євро. Доставка моментальна, можна сказати. До Чехії дійшло за 6 днів, то ще ніколи такого не було навіть. От, я думаю, що в Україну він так само швидко дійде, тому що всі служби пошти працюють. Все, дякую за увагу. До побачення.